Вітаю всіх! У нас в суспільстві назрівають серйозні проблеми. Дуже серйозні, бо я бачу, що люди починають ненавидіти оточуюче середовище, особливо тих, хто живе вдома. Таке враження, якщо людина живе вдома, вона не має права на свою думку, вона не має права хотіти миру і вона не має права бачити ситуацію так, як вона її бачить, і коментувати це. Вибачте, але люди не винні. Якщо хтось не живе вдома, люди не винні в цьому інші. А інші люди, хто живе, просто живе, вони хочуть закінчення війни, припинення обстрілів, не чути сирен, вибухів і тому подібного. Це дуже нормальна ситуація. І ми вже бачимо, я викладала спеціальне інтерв'ю президента, я все виклала. Зрозумійте, що не зможемо ми військово нічого зробити вже. Це треба розуміти, і це важко, і треба домовлятись. Хай навіть довго, хай роками, але вести якісні перемовини, щоб не було повторення. Іншого варіанту в нас немає, нас на це будуть тиснути і партнери, і всі-всі-всі. І це вже треба розуміти. Не зможемо ми. У нас не той ворог, не той ресурс. Треба це прийняти, і якщо хтось постраждав більше, а хтось менше, не треба бути такими гидкими людьми і ненавидіти. Так, я, наприклад, зараз проживаю вдома, мені тикають цим, я ненавиджу. Це ще з часів 15-го року, з часів пенсійного фонду. Я ненавиджу таких людей, які починають цим тикати. Я просто ненавиджу, тому що це людина бридка, яка просто не вміє поважати інших. Я проживала во Львові, я була в евакуації, я нікому не тикала, я спокійно собі жила, спокійно займалась справою. До речі, у Львові я купила собі оцю колоду і займалась і вивчала її. У мене була моя основна робота, додаткова робота і ще ось таро вивчала. Намагалась робити. І практикувалась на Харківській і Херсонській областях для себе. Так, щоб ви розуміли. Херсонська область багато шансів по вам просрали. Дуже багато. Так, слово вам. Потім я виїхала в село. В Харкові також не солодко було. Ось оце село купила, починала вам щось цікаве робити. В чому проблема? Я не розумію. Люди виїжджають, багато хто живе, не живе в себе вдома. З Харкова людей багато виїхало. А люди живуть, люди намагаються щось робити цікаве для себе, для оточуючих, цікавитись життям, бажати там відпочити десь, це нормально. Просто в нас починається проблема. Ті, хто не живе вдома, їм всі винні, всі навкруги винні, і вони просто злі на весь світ. Вибачте, за що? Люди не винні, і абсолютно інші люди не винні. Війну закінчать так, як захотять. Я ще раз наголошую.
Є регіони, яким не повезло з сусідством. Територіально не повезло. Харківська область межує взагалі. Вибачте, не повезло зверху, не повезло збоку, не повезло знизу. Дуже, дуже, дуже не повезло. Що тут робиш? Ну, знаходимось так територіально. Махніть Полтавську і Харківську область місцями в думках. І ось вам побачите результат. Хто б як жив. Все просто елементарно. Регіони, які не мають бойових дій, вони мають тільки сирену від обстрілів. Ніяких РСЗО, кабів і всього іншого. Є західні регіони, які дуже далеко і потерпають тільки від стратегічної авіації. Шахеди. Але ріже, рідко. От розумієте? Люди не винні, що вони там живуть. Вони там жили. Є Південь, є Одеса, яка страждає, але вона не має бойових дій на області. Чому одесити винні? <laughs> Вибачте, якщо живуть люди в себе вдома, вони також живуть на пороховій бочці. І так от в Харкові хочу привести приклад. Прилетіло в паливну штуку, де згоріла ціла вулиця будинків з людьми. Вибачте, без окупації, без нічого люди залишились. Окупації не було, нічого не було. Ось вам прильот шахеда. Я далеко від мене, але я бачила дим і чула. Вибачте, це нормально, коли людина починає «віддай мені своє житло» чи щось таку гидотню казати. Це вже ненормальні, неадекватні люди. Просто. Які не можуть жити нормально в суспільстві. Вони асоціальні. Давайте поважати один одного, не казати гидоти і жити тим життям, яке ми можемо собі дозволити в голові, перш за все. Перш за все, в голові. Тому що жити якісне життя можна всюди. Пройшла на собі, вибачте, я навіть на Великдень освячувала великодні кулічі у Львові. Мені дуже сподобалось. Я купила собі кошика. Не такого, як хотіла, але купила. Ви розумієте, що це дуже цікаво. Я тільки не могла їх пекти. Мені сестра казала, пеки. Не буду, скажу. Я вагітна була, в мене був токсикоз. Вибачте, я там жила на орендованому житлі, платила 8 тисяч за оренду, якщо комусь так цікаво. Коли я жила у родичів, я платила 4 тисячі, тому що будинок треба було опалювати. Це так вам, к слову, щоб ви розуміли. На халяву я не жила. І люди деякі вважають, що хто живе вдома, як сир в маслі. Ризики завжди є, нерви завжди є.
І не треба казати, що комусь гірше, комусь краще. Погано вже всім, втомились всі. Треба поважати один одного. А не творити херню, вибачте, за слово, і казати, що хтось комусь щось винен. Ніхто нікому не винен. Я вам нічого не винна, і ви мені нічого не винні. Це правда. А тепер я хочу зробити афірмацію для тих, хто не може знайти себе в цьому житті, не може змиритися з тією ситуацією, яка склалася, і починає ненавидіти всіх і все. Тепер для вас афірмація, як вам трішечки поправити своє мислення, свій мозок. Давайте, що вам скажуть? Дивіться, я заслуговую на безумовну любов, турботу і ласку. І кицька. По-перше, заведіть собі кицьку. До речі, допомагає. Кототерапія дуже допомагає. Я поки за своїм котом побігаю, <laughs> вже нічого не хочу. Дійсно, кицьку. Якщо ви хочете любові, турботи і ласки, будь ласка, випромінюйте це також. Кожна людина це заслуговує. Переселенці також це заслуговують, і ті, хто все втратив, також заслуговують. Але вони не повинні виливати гидоту і желч на інших. Винна вам держава. Винні ті, хто не втримав кордони. Ото все винні. Але не звичайні люди. Звичайні люди такі ж усі. Незалежно від того, де вони проживають. Всі хочуть миру, всі хочуть нормально жити. Так, буде хтось в себе вдома, хтось ні. Це факт, який треба прийняти. Варіантів в нас немає. Тому, щоб у всіх була любов, турбота і ласка, давайте це випромінювати.